Вітаю вас, шановні глядачі. На жаль, дуже велика трагедія трапилася вчора в Дніпрі з великою кількістю загиблих, в тому числі серед яких шестеро дітей. Це дуже велика трагедія, дуже велика біда, дуже велике горе. Я всім співчуваю. Тримайтеся. Я хочу сказати, що, знаєте, десь на початку тижня я серцем відчував, що станеться щось подібне. І коли я записував прогноз по днях, я про це попередив у своєму відео. І, до речі кажучи, цього тижня, коли я у вівторок проводив прямий ефір по гарячих точках, мені на Кривий Ріг випала карта гадюки і випало дуже багато пікових карт. Можете зайти передивитися, це відео є в мене на Ютубі по гарячих точках. Я попереджав по Кривому Розі про загрози атак, але якщо взяти загальну картину для всієї країни, то я, коли записав відео, воно є в мене і в Ютубі, і в Тіктоці, в закріплених зверху. Я сказав наприкінці відео, зараз я вам покажу фрагмент для тих, хто забув, що я відчуваю якусь дуже велику та чорну біду. Зараз я вам покажу це відео.
До речі, цікавий факт, мені на цей тиждень не випало жодної червоної масті з гральної колоди. Всі карти чорні, або хрестові, або пікові. Жодної червоної карти. Я вважаю, що це теж дуже поганий знак. Я вважаю, що це, знаєте, як передвісник якоїсь дуже чорної біди. Дуже великої біди і дуже великої трагедії. Тому що практично всі карти такі напружені і вони якось пов'язані або з рухом, або з атаками, або з військовими діями. Може, це дійсно передвісник якоїсь великої трагедії. Не скажу прямо, що наступ, але... Хоча, знаєте, все може бути. Але от у мене от якесь таке відчуття хворобливої тривожності. Хтось може сказати, що я панікьор. Але, знаєте, я прислуховуюсь зараз більше до своєї інтуїції і до голосу свого серця. Мені здається, що цього тижня може статися якийсь дуже великий теракт. Дуже якась велика небезпека. Тому будьте обережні. Так, останній раз я так говорив.
Тобто, по суті, голос мого серця, голос моєї інтуїції мене не підвів. Реально велика біда з великою кількістю жертв дітей. Шестеро дітей загинуло, трапилася на превеликий жаль. Я бачив ці відео, це прямо мороз по шкірі, це прямо до сліз. Хочеться, щоб це все негайно припинилося. Останнім часом я став більш чутливий до якихось таких трагедій та бід. Останнім часом у мене якось, знаєте, загострилося відчуття тривожності. І Я про це стараюсь зараз більше проговорювати, не закривати це все в собі, тому що, знаєте, останнім часом і в мене якісь панічні моменти просинаються. Що я хочу сказати зараз на даний момент? Будьте максимально обережні, будьте максимально уважні. Насправді провокації та атаки можуть бути будь-де. Це не залежить від того, що Кривий Ріг – це місто, де народився пан президент, хоча є десь трошки в цьому особистий мотив. Це не залежить від того, що це схід України чи там ще якась точка. Насправді, якщо ви почитаєте новини, ви побачите, що теракти готувалися в різних регіонах, і в західних в тому числі. В Івано-Франківську готувався нещодавно теракт за участю неповнолітніх. В Тернополі нещодавно готувався теракт за участі неповнолітньої дівчини в людному місті. Тому я хочу сказати, в Україні зараз, поки триває війна, спокою немає ніде. Вважати, що одне місце спокійніше та благополучніше за інше, це насправді дуже велика омана. Будьте обережні, найтяжча ніч перед світанком. Я вірю, і голос моєї душі, і голос мого серця підказує, що світанок настає все одно. Може, для когось я здамся надто наївним, але в мене є відчуття того, що світанок настає. Але перед світанком ніч буде найтяжча, тому що чорнота перед тим, як щезнути під променями сонця, захоче максимально завдати горя. Будьте обережні, бережіть себе та своїх дітей. Моліться більше, об'єднуйтеся і в людних місцях будьте максимально обережні, наскільки це можливо. Особисто з мене ця війна, знаєте, зробила такого затворника, відлюдника. Я й до того не сказав би, що я там був сильно комунікабельний, я більше такий інтроверт по життю. Але війна принесла деякі корективи в мій характер і в мою поведінку в тому числі. Я зараз взагалі стараюсь людні місця от по мінімуму. Там аптека, супермаркет максимум, щось ще там таке по здоров'ю пов'язане. Не більше. Бережіть себе, тримаймося, і все буде добре. Цілую, люблю, обіймаю. Мирного неба всім бажаю.